До речі, ті, хто в нас купив курси, вони постійно нас теж дивляться, я знаю. Напишіть, будь ласка, мені особисто в Телеграм, коли ви плануєте побудувати свою першу станцію, хотіли дійсно взяти у вас інтерв'ю.
Яка окупність без зеленого тарифу та без NetBilling станції за п'ятнадцять кіловат на частний будинок?
Такий немає там. Ви вже зараз можете інвестувати, бути в безпеці, забути, що таке збільшення платежів за світло. Зеленим тарифом окупність у вас буде десь в районі п'яти-шести років.
Привіт, Стас.
Привіт. Сьогодні будемо розмовляти про власне споживання для юридичних особ. Осіб. Будемо говорити про NetBilling, тому що дуже питань багато, але роз'яснень ще немає.
Чому зелений тариф помре у дві тисячі двадцять третьому році?
Є версія, що зараз, коли приймуть NetBilling, то коефіцієнт по зеленому тарифу за надлишки буде нуль чотири. І тобто зараз ти маєш, грубо кажучи, п'ять гривень, да, за зелений тариф за надлишок.
Угу.
Ну, тобто будинок там на себе взяв п'ятсот кіловат, станція дала півтори тисячі кіловат. Зараз би тобі, якщо ти ще встигнеш е, зробити е, зелений тариф в цьому році, якщо є існуюча потужність, то в рамках цієї потужності можна зробити, то тариф буде п'ять гривень за надлишки. Є ймовірність, що вже після нового року надлишки по зеленому тарифу будуть з коефіцієнтом нуль чотири, тобто дві гривні за один кіловат.
Це не стосується абонентів, які встигнуть підключити до нового року.
Ті, хто підключилися в цьому році і раніше, для всіх старих абонентів все залишається так, як було до того.
Якщо підключати тариф в новому році, у дві тисячі двадцять третьому, будуть платити всього дві гривні, це вже достовірна інформація?
Дивись, це є це п'ятдесят на п'ятдесят, тому я тут кажу так, що чекаємо середину листопада. В середині листопада розуміємо процедуру, як вона буде. Вона процедура буде так і стосуватися і зеленого тарифу, і підключень, да, нових абонентів. Вона буде стосуватися NetBilling, як його правильно по процедурі, там, чи буде дабі, чи треба там ліцензія, чи треба, ну, яка зовсім буде процедура по юридичним особам, то ми це будемо освітлювати окремо.
Угу. Скажи, будь ласка, з чим пов'язано взагалі пониження ставок по зеленому тарифу в наступному році?
Я так розумію, набрид зелений тариф комусь там зверху, і тому його вирішили порізати.
Набрид кому?
Або не хочуть платити. Ну, тобто, ситуація яка? Ті, хто хотів встановити собі станції під зелений тариф, вони вже поставили. А для нових гравців, я так розумію, їм не цікаво брати нових гравців, і просто їм краще це все порізати. І по ринковому тарифу, грубо кажучи, ці дві гривні, да, вони будуть платити і все.
Угу. Можливо, люди стали трішки злоупотребляти саме і брати станції під інвестиції.
Так вони завжди з дві тисячі дев'ятого року, всі там чотирнадцять років, всі ставили, всі заробляли, всі про це знали.
Угу.
А зараз тариф менше, окупність. Ну, тобто, я, я так розумію, комусь це не вигідно, вони не хочуть витрачати за це гроші, і тому вони його ріжуть, все.
Стало дуже багато абонентів і не вистачає, мабуть, фінансування саме, так?
Дивись, ну зараз перестали платити в принципі по зеленому тарифу.
Угу.
Тобто мені заплатили у вересні за, за липень минулого року. І я так розумію, мені ні за червень, ні за липень, ні за серпень, ні за вересень. Тобто чотири місяці. Я за ці чотири місяці віддав десь під двадцять мегаватт в мережу. Мені на копійки не заплатили.
Скажи, будь ласка, чи є взагалі сенс ставити станцію на частний будинок без зеленого тарифу?
Я вважаю, що на будинок без зеленого тарифу або без нетбілінгу витрачати кошти нема сенсу. Тому що логіка яка? У тебе будинок будь-який, навіть якщо це двісті, триста, чотириста квадратів, він бере в середньому там один кіловат, да? Пів кіловати, півтора кіловати. Там в загальному ставлять станції там десять-п'ятнадцять кіловат. Тобто тобі станція дає п'ятнадцять кіловат енергії в годину. Будинок бере кіловат півтора, інші просто згорають. Да, можливо, вони там частково зарядять там акумулятори, але основна доля, вона згорить просто. Тому вигідно зробити або NetBilling буде, коли буде процедура, чекаємо. От, або поки що є можливість, робіть зелений тариф. Логіка яка? Ви навідавали в день, а в погану погоду вночі ви берете з мережі і є якийсь баланс.
Яка різниця в окупності станції на п'ятнадцять кіловат на частний будинок з зеленим тарифом та без зеленого тарифу?
Зеленим тарифом окупність у вас буде десь в районі п'яти-шести років.
Угу.
Якщо NetBilling буде, то у вас окупність буде десь порядка десяти років при, при умові, що тариф за світло для населення два шістдесят чотири. Може навіть, навіть не десять років, може десь років вісім. І як тільки у вас тариф для населення буде зростати, окупність станції буде автоматом падати. Тому тут логіка в тому, що у будь-якому випадку через рік, через два тарифи будуть зростати. Ви вже зараз можете інвестувати, бути в безпеці, забути, що таке збільшення платежів за світло. От у мене є приклад, да? Наприклад. А, у, у дітей є няня, яка в нас працює, то от вона каже, що зараз, вона, от зараз було холодно вже, так, до речі, е, і вона не включає електроопалення, тому що тариф реально дуже зависокий. Тобто, якщо вона його включить, вона буде платити там за світло по п'ять, по сім, по десять тисяч гривень у місяць. Це типу космос. І зараз всі побачать, е, от коли перші платіжки прийдуть за світло, по два шістдесят чотири, ті, ті, хто користується електрокотлами, тепловими насосами, е, ті перші побачать платіжки, і вони перші зрозуміють, що треба інвестувати в сонце, тому що ти сонце поставив, да? Перша точка входу велика, да, десять тисяч доларів, це мінімум. З акумуляторами це шістнадцять тисяч доларів.
Угу.
І вони потихеньку будуть переосмислювати і звертатися, і купувати.
А яка окупність без зеленого тарифу та без NetBilling станції до п'ятнадцяти кіловат на частний будинок?
Такі немає там.
Взагалі немає. Навіть за тридцять років вона не окупиться.
Ну, тобто, а я не можу тут тобі прорахувати окупність.
Ну, в залежності від споживання, мабуть.
Ну, якщо ти дев'яносто відсотків енергії, в тебе буде йти нікуди. Як можна порахувати тут окупність?
Угу.
Тобто у тебе реально, ти із станції в п'ятнадцять кіловат ти береш там десять, ну двадцять відсотків енергії.
Угу.
Просто підлаштовуватись під те, що в тебе є сонце, да, і включати одразу всі прибори. Ти ж не будеш кожен день під сонце пі-, да, ти там один місяць пограєшся і все.
Перейдемо до підприємств. Скажи, будь ласка, середня станція, так розумію, на підприємство це близько ста кіловат. Яка її вартість та яка окупність?
Зараз два види станцій, ті, що, три види станцій, ті, що дуже-дуже актуальні. Перше – це п'ятдесят кіловат, сто кіловат і двісті кіловат. І беруть плюс-мінус однаково, що ті, що ті, що ті, по запитам. По спроможності закупівель ні, а по запитам так. п'ятдесят кіловат вартує двадцять дев'ять тисяч доларів, сто кіловат п'ятдесят вісім тисяч доларів, ну і відповідно двісті кіловат станція вартує сто шістнадцять тисяч доларів.
Скажи, будь ласка, як зміниться взагалі окупність станції після прийняття закону по NetBilling?
Вона не зміниться.
Не зміниться взагалі?
Вона залишиться такою самою.
Угу.
Просто у тебе є підприємство, наприклад, ми говоримо як? Станція, наприклад, сто кіловат в рік дасть орієнтовно сто десять тисяч кіловат годин. Так?
Угу.
Е, окупність тут, якщо це все піде у внутрішню мережу, два кома сімдесят п'ять роки при тарифі за світло вісім гривень. А є підприємства просто, які працюють, наприклад, з понеділка по п'ятницю. І у них субота-неділя вихідні дні. Розумієш? І вони, грубо кажучи, станція потужна, да, вона сто кіловат, вона сто фугує. А підприємство у вихідний день споживає там п'ять, десять, двадцять кіловат. І оця енергія, вона уходить нікуди. От у цих підприємств окупність реально буде там, там три, три, три роки. А якщо буде NetBilling, то залишиться, то ми всю енергію віддамо. Тому два і сім роки у нас буде окупність. У яких постійно, наприклад, є підприємства, у котрих холодильне обладнання, да? Кондиціонування, воно працює постійно, постійно. Є, наприклад, там електродвигуни, які постійно запускаються, працюють. І в суботу, і в неділю, і в понеділок, і в вівторок. То там у нас все супер, да? У нас станція постійно дає і постійно економить. А є там, де воно циклічно, то для одних вона буде два сімдесят п'ять, для інших вона буде три три, чотири. При NetBilling для всіх буде однаково два сімдесят п'ять.
Добре, це підприємство, а частний будинок?
По частним будинкам тут треба дивитися на тариф.
Угу.
Якщо зараз тариф, наприклад, два шістдесят чотири, то вигідно поки що зараз зелений тариф. Після нового року, коли буде тариф два, Тобі буде вигідно, якщо станція впритик на твоє споживання стоїть, тобі вигідно NetBilling. Якщо станція буде давати більше, ніж споживання твого будинку, тобі вигідно буде зелений тариф. Тобто тут вже треба гратися.
Так, по NetBilling наче все зрозуміло, чекаємо процедуру і потім вже будемо розмовляти. В телеграм-каналі, я так зрозумію, ти все розпишеш, все розповіси.
В Телеграм так пишіть, там ми все постійно розказуємо і так будемо говорити теж.
Так. Угу, так, це посилання буде в описанні. Що з бізнесом в тебе? Давай підрахуємо, що будували в цьому місяці, чи пишаєшся, що було не дуже приємно.
Дивись, із, за гібридні не буду говорити, тому що там все зрозуміло. Хто хоче, купує, хто не хоче, не купує. Да? Е, дуже цікаво, і закрили ми в Житомирській області сто п'ятдесят кіловат. В Червонограді на лікарні дуже класну станцію побудували, там дуже багато акумуляторів. Е, зараз закрили сто кіловат в Вінниці. Е, зараз будуємо дві станції в Сумській області на птахофабриках. Одна сто кіловат, одна сто кіловат вісімдесят по панелями першою чергою. Зараз вчора підписали в Київській області двісті кіловат. Тобто десь, я думаю, під один мегаватт в цьому місяці ми продажами закрили. Але, але для нашої компанії, якщо так відверто, це не дуже багато. Тому що ми до війни могли робити у місяць десь три-чотири мегаватти. Да, було дуже багато тридцяток під зелений тариф, зараз їх немає. Але ну, от такі станції, от двісті, сто, триста кіловат, сто п'ятдесят, п'ятдесят кіловат. І ти ставиш бригаду, і вона в тобі там працює там два-три тижні.
Угу. А який був найпотужніший місяць з початку війни? Скільки мегаватт закрили за місяць?
Воно в середньому так і йде.
Один мегаватт плюс-мінус, так?
сімсот один. Мне так, когда легкая небритость, нормально?
Нормально.
Да? Я думаю, сегодня бриться или нет, думаю, вроде подстригся как раз и не бритость, то думаю, нормально будет.
Нормально. Нормально. <laughs> Так, і наостанок давай затронемо тему навчання. Як учні почувають себе, що вони будують, чи все в них вдається.
Дивись, у нас клієнт один в Червонограді відкриває собі філіал свій. У Полтаві клієнт собі побудував станцію, зараз він її собі модернізує, і він, у нього є три клієнти, він їм також буде будувати станції, наскільки я зрозумів, під зелений тариф. Потім у нас є клієнти з-за кордону, там, я знаю точно двох, котрі купили курс, і зараз вони будують станції своїм друзям, потім собі, і хочуть теж з цього зробити бізнес. Тому якщо з інших країн ви хочете, багато хто пише, каже: Стас, давай розвивати твій бізнес у нас в нашій країні. Я кажу, хлопці, купуєте курс, вивчаєте курс, задаєте питання, що вам не зрозуміло. Ми на ці питання відповідаємо, можемо на першому етапі вам допомагати.
І ви починаєте самостійно відкриваєте свою компанію і самостійно заробляти на встановленні сонячних станцій. До речі, ті, хто в нас купив курси, вони постійно нас теж дивляться, я знаю. Напишіть, будь ласка, мені особисто в Телеграм, коли ви плануєте побудувати свою першу станцію, хотіли дійсно взяти у вас інтерв'ю.